Від першої гри до прагнення стати чемпіоном – історія Степана в покері. Одного дня мій друг розказав мені про покер. Я майже нічого не розумів, але задумався про цей виклик. Що, якщо я зможу опанувати мистецтво гри? І я вирішив навчитися, боротися та довести собі, що мрії здійснюються. Спочатку я шукав правила в інтернеті, вивчав тонкощі гри та пробував свої сили у відеопокері. Кожен новий крок додавав мені впевненості, а азарт не давав зупинитися. У мені запалювалася пристрасть до покеру. Після практики прийшов момент спробувати сили на PokerStars. Кілька турнірів, які я виграв, стали великим досягненням і змотивували працювати ще більше. Ці перемоги довели: якщо віриш у себе, то можеш досягти більше, ніж уявляєш. Однак я хотів більшого. Моя ціль була не просто грати, а вигравати у найкращих покерних майданчиках світу. І тут почалася нова сторінка. GG Poker став тим місцем, де мені вдалося шліфувати свій стиль гри. Гра на реальні гроші була серйозним випробуванням, але також і можливістю відчути себе справжнім професіоналом. Мої виграші та поразки вчили мене жити в ритмі гри. Я грав серед сильних суперників, відчуваючи радість від кожної перемоги і витягаючи уроки з невдач. Кожен турнір укріплював мою стратегію та віру в себе. Вершиною моєї кар'єри стало змагання за вихід на світовий чемпіонат з покеру. Хоч я зайняв лише посереднє місце, цей досвід навчив мене завжди прагнути більшого та ніколи не здаватися. Покер став для мене школою життя. Якщо моя історія надихнула тебе, зроби перший крок. Вивчи правила, знайди майданчик для гри і впевнено вирушай у подорож до своєї покерної мрії. Нехай твої перемоги нагадають: справжній успіх починається з віри в себе.